МАП-датчик KME PS-ССT6 цифровий використовується в газобалонному обладнанні четвертого покоління для обчислення показань розрідження, тиску і температури газової суміші на рампі паливних форсунок. Також датчик сприяє передачі даної інформації електронному блоку управління для визначення навантаження на двигун в різних положеннях дроселя. Штуцери підведення шлангів від редуктора мають зовнішній діаметр 12 мм, а штуцери під вакуум мають зовнішній діаметр 5 мм, п'ятиконтактний роз'єм. МАП-датчик спеціально розроблений під системи марки KME, серед них Nevo, Nevo Plus, Nevo Pro OBD. Датчик тиску Nevo має оригінальне походження, виробляється компанією KME в Польщі. Гарантійне обслуговування здійснюється протягом 24 місяців після придбання, чорного кольору.